Біткоін вночі сьогодні оновив свій ATH і зараз торгується в районі 104 тисяч доларів. Сьогодні з вами розберемо взагалом всю ситуацію по ринку, що може впливати на ріст чи падіння, розберемо індекс страху та жадності, подивимось карту ліквідності і все тому подібне. Так що погнали. Відразу, бачите, намалював тут імбаланси не прикриті, за якими в першу чергу може сходити ціна. Це у нас зона 98 тисяч доларів і зона 104 тисячі доларів. Давайте подивимось детальніше карту ліквідності і бачимо, у нас також схожа ситуація. Саме в цих зонах у нас величезне накоплення ліквідності. Давайте подивимось тижневий таймфрейм і бачимо таку от картину. Велика кількість ліквідності саме в цих зонах і саме 104 тисячі, 98 тисяч доларів. Ці позначки можуть слугувати наступним великим ростом крипти. Якщо подивитись ситуацію по ефіру, то у нас також є от в цій зоні, зоні 3800, 3727 неприкриті імбаланси. Сюди також ціна може сходити найближчим часом, також для того, щоб в майбутньому зняти цей максимум, оновити точніше цей максимум, а точніше позначку 4100 доларів. І це рано чи пізно 100% буде, я в цьому впевнений. І давайте подивимося ще карту ліквідності, як виглядає у нас. Є така ситуація, дивимося тижневий таймфрейм, відразу бачимо величезну кількість ліквідності якраз саме в цих зонах, про які ми з вами балакали, це 3700, 3800 і далі це у нас вже зона 4100. Тобто, що і може бути таким от топливом для того, щоб оновити цей максимум і полетіти ще вище. Ще б розглянув би з вами ситуацію по Solana, тому що Solana також показує непоганий ріст і перспективи також класні. Тим паче я тримаю цей актив, займає значну частину всього мого портфелю. Зараз ми торгуємось в районі 217 тисяч доларів. Бачимо, також у нас максимум був 264 тисячі доларів. Зараз ми торгуємось в такому цікавому каналі, який рано чи пізно, я думаю, ми проб'ємо вверх, тому що ми чисто тут торгуємось в бичому флазі, бичий флаг. Можете загуглити, як виглядає. Я тут прикріпляю скрини додатково, як виглядає бичий флаг, як він себе зазвичай відпрацьовує. Так що, я думаю, можемо ще пролитись десь цю зону мінімума. І далі можемо пробити, скоріш за все, від цієї зони зробити відскок і пробити наш максимум разом, коли буде біток рости, потім ефір. Давайте ще зараз глянемо важливий фактор, від якого залежить, коли саме почне рости ефір, Solana і вся наступна інша альта. Бачите, також тут величезна кількість неприкритих імбалансів. Сюди також може в найближчий час пролитись домінація по бітку, а як ми з вами знаємо, коли падає домінація по бітку, починає рости альта. Те ж саме, що стосується ефіра, те ж саме, що стосується Solana, BNB і інших активів, які можуть показати свій непоганий ріст. Тому, коли ми сходимо в позначку 56%, 55%, може непогано знову вистрелювати певні альткоїни по типу Ефір, Solana, оновити свої максимуми там і все інше, що ми добирали собі в портфель. Давайте глянемо ситуацію на CryptoBubbles. За тиждень у нас тут загалом ось так все виглядає ситуація. Хайп непогано налив, Аві виросла на 50% майже, Ондо, Єна, а так, то взагалом просадка. З урахуванням цього можна добрати собі в портфель такі монети, як ще Arbitrum, Starknet, Sui непогано також пролився, я дивився в моменті Gala, Sand також, але також слідкуйте за позначкою, по якій ціні ви хочете придбати і по якій хочете продати. Тому що саме головне правило в крипті – ніколи не ризикуйте більшим, щоб отримати менше. Так, що у нас Dudex також можна ще добрати, в принципі, Bonk також, бачите, непогано пролився. Із таких цікавих активів Тон. Тон 100% рекомендую вам добрати в портфель. Токен OKX також я б рекомендував би добрати. І, в принципі, що тут ще цікавого є у нас по цьому портфелі? Атом можна трошки добрати, якщо я за нього ще не казав. HBAR, Dudex також. Ну, ці активи плюс ICP. ICP непогано так пролився, але взагалом, якщо глянути на нього, то він показав непоганий ріст, аж 2 ікси за цей рік, що є дуже гарним показником. І от бачите, глобальну ситуацію більше дивіться, тому що як не як на місячному таймфреймі у нас зараз майже все дало гарний ріст. І глобально від цього далі можна відштовхуватись для того, щоб створити свій повноцінний портфель з заниженими ризиками. Погнали далі, з вами розберемо ще індекс страху та жадібності. Зараз ми на позначці 83, тому що є куди рости, але в принципі у нас така нейтральна зона. Я думаю, що все ж таки найближчим часом може бути маленький проливчик. Зараз ще вам покажу актуальний розбір зі статус крипто другого потоку. І тут, бачите, в принципі, по обзору те ж саме, як я і сказав, очікуємо просадку, може не таку глибоку просадку, що там сходимо прямо зараз на 98 тисяч, але, як і показує карта ліквідності, найближчим часом от, сходити в зону там 102 тисячі, в принципі, більш ніж реально. Можемо сходити в цю зону, набрати, скажімо так, паливо, перекрити перший імбаланс, не перекрити, буквально сьогодні це може навіть відбутись. І далі ми можемо поступово рости. Так що взагалом ситуація виглядає саме так. Також сьогодні слідкую за цікавим активом. Тапалка виходить її лістинг на біржі МЕКС, і також буду заходити в шорт-позицію. Про це детальніше буду писати свій телеграм та інстаграм. Через 2 години буде лістинг. Я при монтажі добавлю цей фрагмент, як взагалі відбувається там торгівля. Зайду, напевно, баксів на 200, подивимося, що з цього вийде. І також вам детально все це покажу, тому що тапалки – це класний інструмент для заробітку, особливо коли немає якихось актуальних ситуацій по ринку, ви не знаєте, куди зайти, але коли бачите лістинг якоїсь тапалки мало перспективної, то можна заробити на шорт-позиції. Загалом зараз Багато лістингу цих тапалок, і всі вони після лістингу дуже гарно проливаються. Позиції зазвичай там буквально 10 хвилин можна потримати, і рекомендую закривати угоди, не чекати декілька днів на відпрацювання угоди, тому що можуть побрити. Тому отак от. Так, друзі, на жаль, МЕКС нам спортив всю маліну, очікували 15 хвилин, лістинг вийшов, на споті воно дуже гарно все пролилось. Зараз прикріплю вам скрини, як виглядає цей актив. Але на фьючах не дає зайти, навіть зараз. От чисто така можливість була класно заробити, але МЕКС чисто нам нагадив, скажімо так. От так от іноді буває, на жаль, але угода була б дуже міцна і можна було б на цьому багато заробити. Але нічого, будемо слідкувати за наступними тапалками. У будь-якому випадку ми бачимо, що тут була можливість заробити, але біржа нам не дала реалізувати цю можливість. Плюс, вроді би, була можливість зайти ще на Bitget, але в мене там не було депозиту на рахунку, щоб зайти. Буду на наступний раз також закидувати на Bitget, Bingx, щоб 100% мати можливість зайти, навіть якщо не буде можливості на одній з бірж, можливо, на іншій буде. Дуже сумно, але що маємо, то маємо. В будь-якому випадку надіємося, що в наступному разі буде нормальна можливість зайти і забрати наш заслужений профіт. Більше корисної інформації ви можете знайти у мене на YouTube каналі. Тут я постійно розбираю актуальні ситуації по ринку, плюс даю якісь рекомендації по портфелю. І, звичайно, підпишіться на мій телеграм та інстаграм, якщо ви цього ще не зробили, тому що там я розбираю всі актуальні способи заробітку, як без вкладень, так і з вкладеннями в онлайн режимі. Все, що виходить, я відразу публікую туди. Плюс актуальні новини по крипторинку взагалом. Так що такі справи. Давайте з вами ще подивимось новини, які нас чекають на цьому тижні. Заходимо на сайт investing.com, економічний календар, і тут зараз ми побачимо тижневі самі головні новини. Ще раз кажу, дивимось на три зірочки, це самі основні новини, які впливають глобально на ринок. Бачимо, що у нас вже сьогодні буде важлива новина, яка також може повпливати на ринок і взагалом на падіння чи просадку. Це у нас індекс ділової активності в секторі услуг, також важлива новина, яка може повпливати на загалом ситуацію по ринку. Також вівторок у нас базовий індекс рознічних продаж і об'єм рознічних продаж, немало важлива новина. В середу у нас також є новини, бачите, по євро і по фунту. І в четверг у нас також запаси сирої нефті. Дуже важлива новина, яка також може повпливати на ринок. І плюс ФОМС, економічні прогнози. Дуже багато важливих новин на цьому тижні, які можуть суттєво повпливати на ринок. Бачите, п'ятниця також, четверг, п'ятниця. Кожен день є новини з трьома зірочками, тому перед тим, як заходити, відкривати якісь позиції, краще зайдіть на цей сайт, подивіться, чи там за годину, за дві не буде певних новин, чи вже новини вийшли, там можна торгувати, бо може бути підвищена волатильність і можуть бути такі от рухи, де вас побриють як і лонг позиції, так і шорт позиції. В такому випадку краще взагалі виходити з угод Або ставити стоп в БУ без убиток. Такі ось справи. Дякую вам за перегляд цього відео. З вас лайк та підписка. І в коменти можете написати, на яку тему зняти наступне відео. Це може бути тема як і розбор ринку, так і розбір, там, може, детальніше хочете дізнатися, що таке теханаліз, smart money, арбітраж, P2P, ще певні способи заробітку в крипті.